Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. І сьогодні я починаю його із прогулянки магазином Аврора. Магазин Аврора – це такий магазин, де можна знайти мільйон дрібниць, які необхідні для дому, саду та ще для багато чого. І от починаю тут я огляд контейнерів, які особисто мені сподобалися. Я навіть подумала купити, але я точно не виміряла в себе відстань між поличками, хотіла такі, знаєте, для круп, але так наобум не хотіла брати, хотіла просто прийти додому, поміряти відстань і тоді точно знати, чи підійдуть вони мені для полички. Отакі зараз є в продажі по 39 гривень органайзери, теж брала, поставила тоненьку шафу у ванну кімнату, і теж вони дуже класно туди підходять. Тут показую вам, які ще є лоточки, коробочки по цінах. Ціни, бачите, такі досить бюджетні. Тому, якщо зацікавить і в вашому місті є магазин Аврора, обов'язково завітайте. Це не реклама, це просто моя така щира рекомендація, бо в цьому магазині часом можна знайти за невеликі гроші багато всього цікавого. Врешті магазини йшла за цим ситом. Тут вони по 88 гривень, і таки я його купила. Багато в магазині є різного пергаменту, фольги за непогану ціну, тому теж варто звернути увагу. Сподобався мені такий от кондитерський набір за 139 гривень, але я його не купувала. В той день я якось і грошей з собою не брала і не розраховувала, але загалом за таку ціну кондитерський мішок і багато до нього насадок різних можна розглянути як варіант для покупки. Такі були за 34 гривні форми, були різні одноразові форми, інші кондитерські мішечки, кондитерські шприци і багато різних штук для випічки. Завжди в Аврорі за непогані ціни є різні склянки, стакани, чашки. От мені така чашка сподобалася вже до Дня Валентина за 88 гривень із ложечкою. І так от в коробочці виглядає досить презентабельно, на якийсь такий невеличкий презент підійде. Оці теж мені дуже чашки сподобалися. Вони дуже гарно вписалися в мою кухню, але оця золота така окантовка, вона не підходить для того, щоб мити посуд у посудомийній машині, тому я і стрималася. Ось такі теж чашки дуже красиві. І ціни були досить непогані. Зверніть увагу, тут така була морозивниця за 29 гривень, теж дуже бюджетна ціна. Тертки такі, знаєте, маленькі, ніби іграшкові за 15 гривень. Ну, загалом, знаєте, в руках потримати, подивитися, погратися. Чому ні?
Багато є також силіконових форм для випічки. І мені дуже сподобався отакий от кошик господарський, він досить великий, коштував він 69 гривень. Багато є інших господарських кошиків, пластмасових різних, скляних, тому теж можна звернути увагу на них. Багато штук для миття посуду, для господарства, для кухні. Теж ціни досить і досить непогані. Сподобався отакий набір для ванної кімнати. Тут дозатор для мила і для зубних щіток. І він коштував 99 гривень. Були інші, такі по 129 гривень набори. І теж, так, знаєте, я попробувала, пластик там досить непоганий, міцний. В принципі, за таку ціну досить навіть непоганий варіант. Такі я брала вже раніше для мила, диспенсери по 55 гривень, зараз теж хороша ціна, білі. Уже користуюся більше року, абсолютно ніяких нарікань немає. О, а тут мені дуже сильно сподобався оцей контейнер для прального порошку, саме у формі пральної машинки за 64 гривні. Ну, дуже класно. У мене, правда, є коробочка для прального порошку, я не купувала. Але якщо у вас немає, то зверніть увагу, що таке може бути. І вже Аврора відкрила сезон підготовки до садово-городніх робіт і продається отакий от вже ґрунт для посадки різних рослин. В акції є багато також засобів для миття посуду. Ну, загалом можете <laughs> подивитися і самі. Всім привіт! Вирішила з вами привітатися так от вживу. І я вже прийшла з магазину Аврора. По дорозі я також зайшла в Сільпо, дещо там прикупила, погуляла магазином, пороздивлялася багато чого, бо я вже дуже давно не була отак от вживу в магазині. Я зазвичай замовляю все онлайн і через кур'єра, а сьогодні в мене була така можливість. Тож, спочатку буду показувати покупочки, які я придбала в магазині Аврора, а далі покажу, що купила в Сільпо. Починаю із Аврори. Власне, йшла я за оцією штукою, це таке сито. Дуже зручно, насипаєш сюди борошно і не треба нічого сіяти, коли, знаєте, така невеличка якась чи миска, чи, можливо, просто посіяти цукровою пудрою, дуже-дуже зручно. Хто ще не має такої штуки, обов'язково собі придбайте, бо це полегшує побут на кухні. Так, придбала такі от серветочки.
100 штук тут, і коштували вони 18 гривень. Придбала також такі, тут теж 100 штук. Уже брала, вони зручні, бо вони в коробці, знаєте, їх не так легко губляться. І такий формат зручний, сама серветка невелика. Часто в Аврорі продається, ну як часто, завжди практично, оцей от кисневий відбілювач. Я вже його купувала, він досить-досить непоганий, добре справляється зі своєю основною функцією, тому я задоволена і купила, от повторюю, 1 кілограм, там біля 150 гривень. Так, і ось купила таку морозивницю. Зараз не сезон, але я буду використовувати її влітку. І ціна такої форми для морозива коштує 30 гривень. 29,99, здається. Тому, кому влітку буде актуально, обов'язково придбайте, бо ціна дуже хороша. Я її вже перед цим подивилася, яка вона. Зараз покажу вам. Тут отакі от 6 формочок, і вони на підставці. Ось там всередині є така підставка. Тому зручно буде в холодильнику зберігати і, я думаю, легко мити. Ось, дивіться, така. За розміром вони невеличкі, я думаю, тут десь максимум 50 мл рідини поміститься, десь, можливо, 70. Ну, я не переміряла, точно не скажу. Коли буду робити, дам більш точний відгук, як ця форма. Так, які у мене є ще покупочки. Купила такий от засіб для миття посуду. Це я вже купила вдруге. Перший раз купила, спробувала буквально тиждень назад. 12 гривень коштує ось 400 мл. Це саме фірми Аврора. І, знаєте, мене абсолютно влаштовує, для чого переплачувати більше, якщо можна купити от повноцінну велику пляшку засобу за 12 гривень. Не бачу, чому купувати дорожче. Так, придбала такі от дріжджі хлібопекарські, можливо, спечу хліб або піцу, а в принципі, нехай буде. Так, хочу спекти печиво і посипати його пудрою, тому купила таку от цукрову пудру. Побачила її, знаєте, можливо, якби я її не побачила, я би її і не купила би. Так, і купила такий от черпак. І ціну я вже, чесно, не запам'ятала, а чека немає. Невеликого такого він розміру. Мені, знаєте, такий зручно, щоб робити млинці, налисники. І отак от він такого розміру, що якраз на одну сковорідку буде зручно. І також купила два таких от ситечка, це теж для борошна чи для цукрової пудри, власне, для випічки. Тому ось такі в мене сьогодні покупочки. Аврора — це такий, знаєте, магазин, в який я стараюся заходити із мінімальною сумою грошей, бо завжди там є що купити, і, знаєте, якісь такі дрібнички, десь за щось зачепишся і виходиш там середнім чеком від 500 гривень.
Сьогодні приблизно так і вийшло. В районі 500 гривень я витратила саме в Аврорі. А після того я зайшла в Сільпо і зараз буду показувати, що я придбала в Сільпо. Дивіться, зараз там такий от посуд в акції. Це такі керамічні невеличкі формочки, як бачите. Ну, тут десь 200 мл, мені здається. Таких я формочки купила 4 штуки по 29,90. Тому, хто ще не купив, поспішайте, ціна дійсно дуже класна. Вони були значно дорожчі, але фірма Marco Carvet, не знаю, що це за фірма, раніше в мене такого посуду не було, але за таку ціну, я думаю, що варто купити. Ось я купила таких 4 формочки і зможу пекти. Я думаю, що буде зручно омлет запікати саме в духовці. Так, із продуктів я також купила. Хлопці мене просили купити бургерних булочок, зроблю їм домашніх бургерів. Отакий сир по акції по 40 гривень у магазині, моцарела фірми Ферма і сулугуні теж. Отаких взяла два. Так, також був ось цей сир в акції Комо Тонеро 150 грамів. Чесно, не пам'ятаю, що біля 50 гривень. Так, купила дві лимонних кислоти пачечки. Я завжди лимонною кислотою мию свого чайника, чищу, наливаю води, довожу до кипятіння і лишаю там буквально на кілька хвилин, і весь накип чудово сходить. Але при умові, що у вас там не такий сторічний накип, знаєте, де можна вже ножем видовбувати. Тому якщо раз на 2 тижні, раз на місяць проводити в себе таке кипятіння лимонною кислотою чайника, то такі більш серйозніші засоби і не потрібні. Так, купила такий от міні-багет гречаний. Добре, що в них такі міні-версії з'явилися, бо, знаєте, часом не можна, ну як, сім'я не з'їдає великого багета, тому і не потрібно. А в Сільпо я, знаєте, що зайшла, власне, за цими апельсинами. Апельсини по 47,99, вони дуже класні, дуже-дуже солодкі, і я їх рекомендую, спробуйте. Вони на вигляд не дуже, але на смак вони просто супер класні, соковиті, смачні, солодкі. Тому ось такі в мене сьогодні вийшли покупочки. Зараз планую трохи прибрати у себе в будинку, зробити таке, так би мовити, вечірнє прибирання хоча б на кухні. І не знаю, чи буду знімати, можливо, вже покажу наше завтрашнє прибирання. Сьогодні у нас п'ятниця вечір, і якщо матиму натхнення, то познімаю, якщо ні, то вже продовжу завтра зранку. Я взагалі така людина натхнення, для мене дуже важливо щось робити із натхненням. Я не можу себе примушувати до роботи, тому що тоді, знаєте, і настрій не той, і результат не той. Так що якось так.
Ну, а тут у нас вже наступив ранок суботи. Як бачите, натхнення до мене так і не прийшло щось в п'ятницю знімати. Насправді, знімальний процес займає дуже багато часу і, знаєте, коли я прибираю просто, без камери, без того, щоб з перспективою дати відео в YouTube, я роблю це набагато швидше. Тому в п'ятницю я таке зробила швидке прибирання, а потім вже в суботу вирішила трохи познімати. І, власне, працювати ми почали з того, що почали розкладати наші залежі випраної посушеної білизни, які я зберігаю у великих коробках. Мабуть, хто не вперше в мене на каналі, то вже я розповідала про це. Так мені зручно, я зібрала після пральної, після сушильної машини все, і коли в мене немає часу відразу все розкласти, я просто отак от зберігаю. Речі я розкладаю, не прасую. Прасую я виключно речі, які там видно ззовні, це можуть бути якісь там штани, наприклад, кофти, а якісь такі дрібну білизну я не прасую. Я і до цього особливо не прасувала, бо я не люблю цього робити. А так як зараз у нас в Україні є питання з електроенергією і просять активно економити електроенергію, то, знаєте, я так і дотримуюся <laughs> цього прохання, так би мовити. Бо в першу чергу так зручно саме мені. Бачите, я розбираю своє прання з помічниками, вчу їх з'єднувати носки один до одного, знаходити пару, правильно їх складати. Знаєте, це корисна навичка буде в житті, як хлопчикам, так і дівчаткам. Тут я не розділяю, не роблю якоїсь, знаєте, такої лінії, не проводжу між жіночою і чоловічою роботою, тому що це в першу чергу навики, які потрібні їм для подальшого життя. І завжди, коли я розбираю якесь прання, роблю таку легку роботу, я залучаю дітей допомогти. І ось так, трохи з допомогою хлопців, я майже доробила вже до кінця те, що мала. Знаєте, в українській мові є такі два чудових прислів'я: в гурті добре батька бити і що не комар, то й сила. Тому притримуюся його, всім працювати значно швидше і навіть незважаючи на вік дітей, вони можуть посильно допомогти виконати якусь хатню роботу, ну, при умові, що ви самі в цей час будете працювати. Я своїх дітей завжди прошу допомагати, активно їх залучаю. І, знаєте, в мене це непогано виходить, на мою думку.
Так, прийшла тепер у ванну, хочу, знаєте, що зробити? Швиденько прибрати. Я вже ось перед цим скористувалася сілітбенком. Хто не знає, це такий от засіб. Він класно виводить наліт і ржу, і я ним мию якраз крани. Я тут весь наліт повідходив, бо я досить давно не мила. Особливо тут така проблемна зона теж все відмилося. І зараз швиденько помию умивальники, помию ванну. Так, хочу помити дзеркало, бо в мене тут, я не знаю, камера, мабуть, сфокусує. О, можливо, так от сфокусує. Тут мої діти написали «Люблю маму, тата». Коротше, ось, о, я люблю маму, люблю тата. Так що зараз треба цю всю красу змити. І от таке буде в мене прибирання. Хочу ще також помити підлогу, попилососити. І, знаєте, в мене тут уже такі шви, які б я теж хотіла би помити. Мабуть, сьогодні це зроблю. Це треба окремо чистити якимось засобом, або із хлором, або тим же сілітбенком, бо вони вже так неякісно відрізняються на фоні іншої плитки. Тому ось такий у мене швидкий план робіт, і зараз почну працювати. Ну, а тепер я запаслася ганчірками і починаю своє прибирання. Ганчірка, яка зараз у мене в руках, це просто ганчірка із простирадла, яке вже вийшло із свого стану, в якому може виконувати своє основне призначення, тому я його просто порізала і зробила з нього такі от класні ганчірки. Вони дуже гарно вимивають кількаденний такий наліт, який з води утворився, і в них така, знаєте, пориста структура, гарно вони в себе вбирають воду і гарно ними мити сантехніку. Ну, зараз я вже сказала, що я перед тим помила сілітбенком, і там немає ніяких таких основних забруднень великих. І після того, як я промила ганчіркою, потім просто також сантехніку всю витираю насухо, щоб не лишалося ніяких розводів і знову, щоб при висиханні не утворювався вапняний наліт. Це, до речі, такий лайфхак, дуже зручно, і коли, знаєте, хочеться, щоб завжди крани були чисті, можна просто кожного дня вологою ганчіркою по них пройтися і насухо витерти, і тоді не буде ніяких великих таких проблем, щоб мити агресивною хімією побутову техніку та крани. Ну, а зараз я мила дзеркало спеціальними ганчірками. Перша просто була, я її зволожувала у воді і мила нею, і потім насухо витираю, щоб не залишалося розводів. І ці дві ганчірки у мене від фірми Freken Bok. Ними ж мию і інсталяцію від унітаза, щоб не залишалося ніяких відбитків пальців на ній, і вона виглядала красиво.
Ванну я мию екозасобом, не використовую, точніше, ніякої агресивної хімії, тому що ванна у мене в нормальному стані. Знаєте, коли після користування, після прийняття ванни просто відразу промити її водою і скористуватися губкою для миття навіть, то тоді теж не потрібно ніяких агресивних засобів. Головне не запускати до того стану, коли вже необхідні засоби для знежирення чи для відбілювання.
To think you cared for me at all. Now I know.
І, знаєте, щоб навести вже остаточну красу, також я промиваю всі дозатори із милом, із гелем для душа, тому що вони теж створюють свій образ чистоти саме у ванній кімнаті. Бачите, я приступила до миття швів, які збиралася, і вирішила я використати засіб Domestos і щіточку для прибирання. Хочу вам сказати, що без цього засобу шви не вимиваються, так як з ним. І я вже так <laughs> практикую. Можна було використати Cillit Bang, як я казала на початку, але все-таки Domestos мені подобається більше. Плюс це ванна, він додатково вбиває якісь бактерії, і повністю всі шви я отак от намастила, пройшлася щіточкою і чекала там хвилин 5, щоб засіб почав діяти. Ну, а після того, як я це зробила, набрала в миску води і просто вимила підлогу із ганчіркою руками. До речі, тут я мию без рукавичок, але ви обов'язково вдягайте рукавички, тому що засіб дуже агресивний і там багато кислоти, після нього дуже сохнуть руки, і також будьте обережні із одягом, бо саме Доместос містить хлор і лишаються білі плями на одязі. Я була обережна цього разу, я знаю ці історії, коли проїдає мало не до дирок тканини, тому будьте обережні. Я, до речі, прибирала в своєму улюбленому костюмі і <laughs> я дуже хвилювалася, щоб не було там ніяких дирок, але, на щастя, все вийшло дуже добре. І тепер показую результат, які стали шви. Вони ще мокрі. Ну, я вже, мабуть, не буду знімати, як вони висохнуть, але я думаю, вам помітно, що вони всі такі чистесенькі, білесенькі. Гляньте, я результатом дуже задоволена і хочу сказати, що таку процедуру я проводжу дуже нечасто, досить рідко, десь раз на рік.
Мию такі шви на плитки. Ну, це не стосується, правда, таких вхідних зон, там коридору, де я значно частіше це роблю. Наприклад, там десь раз на місяць, раз на 3 тижні мию шви, бо потім, якщо цього не робити, то вони стають дуже-дуже брудні. І от таке в мене вийшло прибирання. Подивіться, в мене все чисто. Зараз тут приберу свої засоби для прибирання. До речі, я колись купувала такий от засіб Доместос, я ним сьогодні мила. Це еко, свіжість лісу. Не знаю, що тут в ньому еко. Миє він дуже погано і запах у нього страшенно неприємний, якийсь дуже хімозний. І більше я його не куплю. Я довикористаю ось цю упаковку і, повторюю, у мене такого саме доместосу не буде, тому не рекомендую його. Білий доместос я дуже люблю, той, яким я мила от шви сьогодні. І жовтий. Ну, хто купує, той знає. Так що якось так. Закінчила я прибирання, все чисто, все прибрано. Своєю працею я задоволена, тому кажу вам всім до побачення. Сьогодні більше не буду нічого знімати. Показала, трошки поділилася з вами, що робила, що купила. Сподіваюся, що моє відео було корисним для вас, можливо, когось змотивувала до роботи, до домашніх справ. Тому дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. З вами була Olya і до нових зустрічей!